Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати лимонний курд. Він сподобається навіть тим, хто не любить звичайні лимони. Лимонний курд – це класичний лимонний заварний крем. Він універсальний. Його можна додавати як для прошарування тортів та тістечок, також в якості начинок для різних кондитерських виробів або використовувати для приготування різних десертів. А можна просто намазувати на бутерброди.
Для приготування нам знадобляться такі продукти: це цукор, яйця, кукурудзяний крохмаль, апельсин, лимон та вершкове масло.
Беремо лимон, промиваємо гарячою водою і на мілкій терці натираємо лише цедру з лимона. Натираємо обережно, щоб біла плівка залишилася на лимоні. Готову цедру викладаємо у зручний для нас посуд, додаємо цукор і гарно перетираємо. Це робимо для того, щоб всі свої аромати цедра віддала нам у курд. І коли гарно перетерли масу, тепер додаємо сюди кукурудзяний крохмаль і перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок крохмалю. Все, наші сухі інгредієнти готові. І тепер для приготування соку беремо лимон та апельсин і розрізаємо їх навпіл. Цедру апельсину не використовуємо, додаємо тільки цедру лимона. І видавлюємо сік як з лимона, так і з апельсина. Шкірочку з апельсина не викидаємо, з нього можна приготувати смачні цукати. Посилання на їх приготування я залишу внизу під відео. Беремо посуд з товстим дном, у мене це сотейник, і проціджуємо у нього сік. Соку проціженого має бути 100 грамів. Завдяки тому, що ми поєднали сік лимона і апельсина, у нас буде не надто виражений кислий смак. До соку, нагадаю, його має бути 100 грамів. Додаємо сухі інгредієнти, гарно перемішуємо. Тепер додаємо яйця і перемішуємо до однорідної маси, щоб яйця гарно змішалися із нашою масою. Ставимо на плиту і на слабкому вогні нагріваємо масу при постійному помішуванні до закипання. І коли маса закипіла, буквально 5-10 секунд проварюємо і знімаємо. Відразу гарячою викладаємо її у сито з великими вічками і перетираємо. Це робимо для того, щоб уся цедра залишилась у ситі, а маса стала однорідною. Додаємо вершкове масло кімнатної температури і перемішуємо, щоб воно розтануло і з'єдналось з масою.
Для кращої однорідності перемішаємо його гарно вінчиком.
Все, наш курд готовий. Перекладаємо його у кондитерський мішок і охолоджуємо, і використовуємо.
Тож обов'язково приготуйте, він дуже смачний та ароматний. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.